Коли простір наповнюється світлом, кольором і сенсом, народжується особлива атмосфера. Саме такою стала Кременчуцька міська художня галерея в день відкриття одразу кількох виставок, що об'єднали найрізноманітніших митців. Зокрема, у великій залі всеукраїнська виставка пастельної гільдії України «Пастельна імпресія», де кожен штрих як спогад, мрія чи настрій.
Це вже наша п'ята виставка, вона саме в Кременчуці. До цього була виставка в Тернополі, в у Львові, в Кам'янець-Подільському та в Одесі. Тут представлено вісімнадцять авторів і понад п'ятдесят робіт. Роботи в різних жанрах. Це і натюрморти, і пейзажі, і портрети, анімалістика.
А ось проєкт Олександра Балашова «Рукописи не горять, світло не згасає» відкриває ще глибші сенси. Автор перетворює світло на філософський символ пам'яті, опору, вічності. Його роботи – це своєрідний діалог зі світом, що змінюється, але не згасає.
Ми всією родиною створили ці світильники за останні десять років, напевно. Вони напхані мікропроцесорами, мікросхемами пам'яті. Там такі нанотехнології, що в Україні небагато фахівців могли, були в силі створити такі вироби. І тому ми їх розміщали виробництво за кордоном. Але ідея повністю наша, і програму для цього всього написав мій син, програміст.
А поруч виставка випромінювання світла художниці Ольги Горпинченко. Її квіти, пейзажі та образи природи як дихання літа, наповнене теплом і спокоєм.
У мене картин багато за кордоном, є в Америці, є в Туреччині, в Германії є. Люди приїжджають, їм подобається. Щось беруть собі на пам'ять про нашу Україну. Пишу пензликом і ще мастихіном. Акрилом, може, теж акрилом, ну, мало, в основному олія.
Окремий простір зайняли конверти і марки, дизайнерські й глибоко символічні. Виставка «Моя школа. Гордість твоя, Кременчук» презентує філателістичні проекти учнівських команд, які візуалізували історію своїх навчальних закладів.
Разом з департаментом освіти ми зробили такий проєкт Mail Art. Тобто самі діти робили конверти, марку, і потім ми другого травня відправили на пошті рекомендованим листом. І от вони всі дійшли. Це таке оригінальне дійство. Ми по програмі Mail Art зробили. І будемо далі робити такі з дітьми проекти в цьому стилі.
Кожна з цих виставок про важливе, про внутрішній світ, красу, що рятує, і те, що торкається серця. Тож запрошення до художньої галереї – це запрошення до подорожі в глибини людської душі.
Ми раді всіх бачити і запрошуємо з середи по неділю, включно з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Експозиції будуть тривати до двадцять другого числа.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.